Боротьба зі скотинякою міллю і зберігання всього насушеного. Я розумію, що це найдрібніша проблема, яка може спіткати нас в цей час, але запитів було багато, тому розповім. Можливо, комусь це допоможе підготуватись до зими. Приносимо ми міль до хати переважно з крупами і не помічаємо цього. Жере вона все. У себе я знайшла її навіть в солі та цукровій пудрі. Вона не зароджується в тому, що ми насушили, вона туди перекочовує, бо сушка їй смачніша за крупи, і відкладає свої личинки. Перше, що треба зробити, це перевірити, чи є у вас міль. Для цього я купую ось такі наклейки і розкладаю їх по місцях, де вона може жити. Про шафи з одягом теж не забуваємо. Ви можете взяти наклейки іншої фірми, я не блогер і не рекламую нічого. Заодно поділитись досвідом, як працюють інші. Що я вам скажу? На цю наклейку вона прилітає, а личинки реально приповзають. Якщо вона у вас є, то до місяця часу вона зникне з цією липучкою. А ви помежи дощ перемиваєте всі шухляди, викидаєте те, що вона під'їла, і час від часу моніторите, чи не проклюнулась десь ще якась недобита личинка. Після цього всі крупи, які ви приносите, проходять спочатку морозилку, і через добу ви вже їх кладете куди треба. Будьте обережні з цукерками, з ними теж можна принести до хати цю тварюку. Лавровий лист, лаванда – це круто, але хіба в цілях профілактики. Міль вони не знищать. Багато людей писало, що зберігає насушене у морозильній камері. Також писали, що закатують все насушене у банки як закрутки. Але якщо ви зробите, як я рекомендую, то зможете спокійно зберігати все в скляних банках та пластиковій харчовій тарі. Пастилу я вакуумую, щоб не підсихала, все решту по баночках та скляночках. Якщо у вас в хаті немає надмірної вологості і ви правильно просушили овочі, гриби чи фрукти, то нічого пліснявити і гнити у вас не буде. На початку відео я показую залишки сушки з минулого року, котрі зберігаю у себе на кухні. Через рік почуває все себе чудово. Життя пастили і смак продовжить тільки вакуум. Пишіть що завгодно, але просто закрита у банці пастила підсихає і втрачає аромат. Профілактика, моніторинг і все у вас буде чудово зберігатись.